Ха-ха, є перша.
Ось така краса у нас підходить вже.
О, оце вже воно. Ой, вискочила ось тут, а вже перед човном щучка нарешті. І ось такий трофейчик летів. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року, і ми через тиждень знову вибралися на риболовлю на свою рідну річку Псел. Але сьогодні ми поїхали не традиційною компанією, сьогодні у мене сімейний виїзд на відпочинок з моєю коханою дружиною Яночкою. Ось будемо і рибалити, і взяли з собою м'ясо, шашлик посмажимо в обід. Ну і, <laughs> і звісно, хочеться піймати щучку. Приїхали зранку, виїхали о десь о п'ятій, плюс-мінус з дому. Зараз вже час перевалив за шосту тридцять, поки ми зібралися, накачалися. Ось, поки я збирав там трохи снасті, Яночка накачала човна швиденько. Ну і зараз будемо стартувати, випливати. Ранок туманний, погодка тиха, сонячна, птички співають, навіть не віриться, що вже скоро другий місяць осені розпочнеться, а вже діло до, до золотої осені. Наче все так класно на річці виглядає, дуже перспективно, тому не втрачаємо часу і погнали рибалити. Яночка он перші свої закиди вже робить з берега. Поставив їй білий силікончик, перевірена тема, яка працює. От зараз, до речі, мій брат Діма і вся компанія, і Макс, і Віталя, і Влад, вони поїхали на риболовлю в ті місця, де ми були трохи понижче, де ми були на минулих вихідних з ночівлею. Цього разу вони також з ночівлею поїхали. Ось бачите фото Діма і щуку непогано піймав на кіло триста, і Влад піймав. То у них саме ця тема рівномірочки з силіконом працювала вчора ввечері прям краще за все. Так, ну, погнали, спускаємося на воду. сьома тридцять, ми вже на воді. Думав відігнати одразу машину, але зрозумів, що це тільки сорок хвилин мінімум часу я втрачу. Тому зранку порибалимо трохи. Зараз трошки піднімусь на веслах, там, я не знаю, з пів кілометра ще. І тоді попливемо. Пішли.
Ну що, робимо перші закиди. Тут капець, як завжди. Хлопці були весь тиждень, вода, кажуть, була чистенька. Я приїжджаю, і вода просто жесть мутняк. Ну що таке не везе і як з цим боротися? Ось у Яни і перше клювання. Силікончик спрацював рівномірочкою. І ось перший малюк є. Ха-ха, є перша. Малюсенька така грам, не знаю, двісті, мабуть. І ця зараза скотиняка. У мене їх залишилось дві ці силіконки, і вона відкисила хвостик. Блін, у бузера, ну що ж зробиш?
Ну что, щучка плывет домой.
Так, щучка пливе додому, друзі. Не хоче додому. <laughs> Ніяк. Хоче, хоче до нас. Їй з Яною сподобалося. <laughs> Поплила. Що? Піднялися з Яною наверх до цього місця, де ми часто стартуємо. З тарзаночкою, з такою от складкою. Яна бачила одне клювання, одну щучку піймала на силікончик рівноміркою. Я так, ну, робив подекуди закиди, але в основному гріб на веслах там. Клювань більше ми не бачили. Ну, вже звідси підемо сплавом. Вода дуже-дуже мутна. Тут мені, можна сказати, везе як утопленнику в цьому плані. Тільки коли не приїду, і завжди мутна вода. Навіть віри в мутну воду в таку немає. Ну, зараз трохи чайку поп'ємо, перекусимо і попливемо, попливемо вже сплавом рибалити вниз до упора. Таке тут залікове місце, і бачите, які свині люди. От я знаю, що тут декілька разів компанія молоді стояла, ну блін, ну не хочете забирати, хоч би попаліть оцей весь пластик, оце все. Ось ще одна купа. І от, ну, це от в цьому році відпочивальники таке зробили. Просто жесть. Ну, ну як так? Таке класне місце. Природа наша рідна. Продовжуємо риболовлю. Кидаю зараз силікон рівноміркою, бо якось в твічинг небагато віра. Хлопці кажуть, вчора саме от рівномірка працювала краще всього. Ось така краса, бачите, вже осінь золота. Майже повністю вже дерева жовтіють, червоніють. Супер.
Друзі, тільки що був вихід щучки такої, не знаю, до кіла отак от вискочила по силіконці і мимо пройшла, але ну непогана щучка, прикро. Друзі, що ми дійшли до машини, <laughs> на жаль, кльову абсолютно немає, ну в такому мутняку ніколи його толком немає. Ну, ще може годинки дві пропливемо і вже будемо, мабуть, готувати шашличок. Ось, краще вже шашличком займатися, ніж рибалити, коли зовсім не клює. Я на одну піймала, і в мене був вихід. Все на білий силікончик, на бузер чотири дюйма. Продовжуємо риболовлю. Взяв стільчик Яні. Так зручніше, бо каже, вона спина втомлюється сидіти. Ми то рибаки звикші. Яні незвично отак. Вже одинадцята година, то трошки так вже спекотніше стало. Можна роздягатися і загорати. Вийшов перекусити. Так, нарешті перша в мене клювака. Вискочила у самій траві щучка. Маленька така, я не знаю, грам чотириста, мабуть. Ось. Але вона є. Перша риба сьогодні у мене. У Яни то була вже, а в мене оце перша. Один-один рахунок. Так, щучка, пливи додому. Опа, такий я. <laughs> Ти видів? Такий був там щупак стояв. Я бачу, що то зграйка риби. І вискочив він на твічинг, малюк там був, грам двісті, мабуть, триста. Але не засік його. Зійшов. Що, друзі, на жаль, без риби більше, більше без клювань. Пів другого дня час. Виходимо на добре нам знайоме місце. І зараз буду займатися шашличком, а Яна сходить за машиною.
Поки Яна пішла за машиною, я зробив невеличкий кастрик. Зараз це все перегорить, думаю, там годинок п'ятнадцять-двадцять і будемо ставити шашличок. Сьогодні у нас ще в планах, окрім риболовлі, шашлик. Ось така краса у нас підходить вже потихеньку. Досмажується шашличок. Якраз і Яна скоро під'їде і будемо обідати. Друзі, готовий наш смачнющий обід з шашличком, бутиками. Сідаємо обідати. Майже п'ятнадцята тридцять час. Ми вже пообідали дуже смачно і виплили далі рибалити. Тут нам до фінішу кілометра півтора. Тільки що спілкувався з Дімою нещодавно, вони також обідали там нижче за течією. Каже, після мого відоса минулого там такий аншлаг, що ніде розвернутися, дванадцять човнів. І ну так, туго, лише там Владік. Ну, Владік у нас професіонал. Він десять хвостів піймав. А Діма один. Але це щука була. На фото ось бачите. На три триста. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з Артемом в різних місцях на риболовлі. І ось зранку сплавляюсь з дружиною Саней. І ось такий трофейчик влетів. Зараз ми його зважимо, ну так візуально три з половиною точно. Ось така на Усамі нагінату щучка попалася. Ось така красуня. Хоча зранку не клювало взагалі. Владік он там вісім штук піймав, а не клювало зранку взагалі. Ось така щучка. Це у нього big fish сезону. Трофей. І піймав він її на той воблер, який ось нещодавно поставив. Це Усамі нагіната. Ну що, сподіваємося, і у нас щось. Хай хоч не трофей, хай, хай хоч дрібна якась щука, але проклюне.
Це ж там, де обстріл рядом. О, нарешті клювання таки є. Таки є клювання шнурабасіка у мене після обіду. Друга сьогодні щучка. сто п'ятнадцятий Максквад, щука трофейна, як завжди, але ну, піймав хоч щось. Друга після обіду. Так, шнурік, додомку. Який ти лінивий. Ну що, друзі, нарешті я дочекався клювання після обіду. Піймав щупаря свого маленького трьохсотграмового, але таки піймав. Тепер і Яні залишилося розловитися, але вона каже, їй менше ніж п'ять не потрібно. Хоча свої п'ять вона взяла. Я думаю, у тій корягі, що вона підтаскувала, кіл п'ять точно було. Вона вперто на силікон ловить рівноміркою, каже, що ця тактика має спрацювати і принести трофеї. О, таки вона підсіла. Бачили ми, як вона булькала-булькала там маленька щучка, і таки вона підсіла. Така точно, як і попередня, така грам триста, мабуть. Якщо є, і третя на оцього Макскваду. Ну, друзі, яка є риболовля? Тут взагалі такі щучки це стандартно, але в кількості буває гарно влітає, але ну, сьогодні з гарною не складається, сьогодні така і в малій кількості. Пливи, ганяй свого малька тут. Опа, є клюванечко. О, о, оце вже воно. Блін. І вона зійшла. Нарешті взяла щука більш-менш така, я не знаю, кілограмова десь. І зійшла. Прикро.
Ой, вискочила. Ось тут вже перед човном щучка нарешті. Вискочила і така непогана. Щучка і ледве тримається.
Черничка.
Бачите, що витворяє ось. Чекав я її, чекав і таки дочекався. Зачот таки є сьогодні. Таки нарешті четверта щучка. Максквадік виручає, така десь кілограмчик буде, думаю. Одна така зійшла. І ось таки одна є. Жекал Максквад сто п'ятнадцять. Особливо магічний він в цих місцях. І сьогодні, якби не він, я б взагалі в нуль відрибалив, а так чотири щучки і ще клювання були на нього. Магія, реально магія. Замірюємо щучку, друзі. От дивіться, нолик тут. Там вона аж за ручку, за п'ятдесят, десь п'ятдесят два сантиметри. Щупак, дозволений розмір, можна брати його з спокійною душею. Чотири у нас сьогодні поплило додому. І одну возьмемо оцю. Так, друзі, зважимо нолика. Кіло двісті щучка, рівно кіло двісті, абсолютно рівно кіло двісті. Ось такий файний вечірній псел, от осінню дуже полюбляю, коли на заході сонця отакі яскраві фарби. Супер. Ось вже місце, де ми будемо виходити тут. Якраз під занавіс напроти місця мене порадувала щучка. Так, ну що, зробимо з Яночкою сюди останні закиди в коряжечки. І будемо, мабуть, випливати. Все, друзі, випливаємо на берег. Час сімнадцята тридцять, пів шостої. Якраз зараз я буду складатися, Яна піде за машиною. Ось. Десь годинку нам на збори потрібно буде. Все, друзі, ми вже з Яночкою зібралися, повністю завантажилися, десь годинку на збори зайняли. Яночка збігала за машиною, поки всі зібрав. Ось, і їдемо додому. Трудова риболовля сьогодні вийшла, але, в принципі, за рахунок Максквада, класного магічного воблера, який зробив рибалку, чотири щучки я піймав. Яночка піймала свою одну щучку е, на перших вже закидах зі старту. Е, ось, е, ну, тому п'ять щучок у нас сьогодні є. Е, відмінно відпочили, приготували шашличок. Ось. Тому все було супер, все було гарно.
Всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. І до нових зустрічей. Всім щасливо! Бувайте!